Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги жіночий піджак. Це стильний та універсальний елемент гардеробу, який ідеально підходить для весняно-осіннього сезону. Модель поєднує офісну елегантність із сучасними модними тенденціями. Піджак виготовлений з якісних матеріалів, які забезпечують комфорт та довговічність у носінні. Продуманий крій підкреслює фігуру, а класичний дизайн із сучасними акцентами робить його ідеальним вибором як для роботи, так і для особливих подій. М'яка тканина приємна на дотик, а нейтральні кольори легко комбінуються з іншими речами у вашому гардеробі.